Молимо.
Господи, помилуй.
Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй, вислухай мене в правді Твоїй, і не входь в суд з рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих, бо ворог переслідує душу мою, втоптав землю життя моє, посадив мене в темряву, як давно померлих, і впав мені дух мій, стривожилося мені серце моє. Я згадую дні давні, розмірковую про всі діла Твої, твоїх повчаюся. До Тебе простягаю руки мої, душа моя, як земля безплодна перед Тобою. Скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнюся тим, що сходять у могилу. Дай мені зрання почути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Скажи мені, Господи, путь якою піду, бо до Тебе підношу душу мою. Визволи мене від ворогів моїх, Господи, бо до Тебе вдаюся. Навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій. Дух Твій благий наставить мене на землю правди. Імені Твого ради, Господи, оживи мене правдою Твоєю. Виведи з печалі душу мою і милістю Твоєю знищ ворогів моїх, і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. До Богородиці нині звернімось ми вірні і смиренні, і припадімо в покаянні за душі, взиваючи: Владичице, поможи, змилосердися над нами, поспіши богинемо з безлічі провин, не відпусти рабів твоїх ні з чим, бо до тебе єдину надію нашу покладаємо. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу твою говорили ми, недостойні, бо коли б ти не прийшла, молячись, хто нас рятував би від скільких бід? Хто ж охороняв би нас донині вільними, не відступимо від тебе, Владичице. Твоїх бо рабів спасаєш, збав від всякої біди. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя Твого прости провини мої, особливо мої беззаконня мого від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє знаю, гріх повсякчас переді мною. Проти тебе єдиного згрішив, лукаве вчинив. Отже, правди в слові твоїм, справедливість у призові твоїм. Ось бо зачати, я в гріхах породила мене мати моя. Бо ти істину полюбив єси, невідомі таємне мудрость твоєї ти явив мені. Окропи мене ісопом, очищуся, омий мене, стану біліший від снігу. Дай мені чудрайся веселість від кості мої покорені. Відверни лице твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої.
Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи від мене кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радістю славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я, всепалення ти не бажаєш. Жертву оцю покорення серце скорботу смиренним ти не погордуєш. Ублажи, Господи, волю Сіоні, хай збудуться Єрусалимські. Тоді угодно тобі жертва правди, приношення всепалення, тоді покладуть на шинах твій тельців.
Ти, що почула ангельське вітання, радуйся і породила Творця Твого. Діво, спасай тих, що величають Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Оспівуємо силу Твою, Богородице, взиваємо, пречиста Владичице, визволи рабів Твоїх від усякої біди, царям, пророкам і апостолам, мученикам, Ти єси похвала і заступниця світу, всенепорочна, уста всіх православних прославляють, ублажають і величають пречисте Різдво Твоє, Марія, Богоневісто, подай, Христе мій, як благосердний, дай мені недостойну.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.